Вітаю! Коли двадцять п'ять років тому Україна звернулася до світу з закликом допомогти у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, Куба відгукнулася однією з перших. Вже на наступний день особисто Фідель Кастро і кубинський уряд запропонували безкоштовно лікувати українських дітей. І так була створена українсько-кубинська програма «Діти Чорнобиля». На жаль, зараз ця програма призупинена. В чому, в чому причина, що треба зробити, щоб ця програма запрацювала знову, ми сьогодні і будемо говорити. І у нас в гостях Віктор Пасак, президент Асоціації дружби Україна-Куба. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та Василь Терещук, віце-президент Асоціації дружби Україна-Куба. Добрий вечір.
Вітаю вас.
До нас також можна до студії позвонити за телефоном, який ви бачите на екрані, поставити своє чітке і лаконічне запитання. Отже, місяць тому виповнилося двадцять п'ять років відтоді, як Куба прийняла перших, якщо не помиляюся, сто тридцять двох українських дітей, важких дітей. Так? І взагалі така українсько-кубинська ця програма «Діти Чорнобиля», вона за своїм масштабом і, мабуть, таким альтруїстичним спрямуванням, ну я не знаю, якщо не помилюсь, скажу, що вона не має аналогів у світі. Скажіть, будь ласка, скільком українським дітям взагалі, от за весь цей час, поки існувала ця програма, кубинські лікарі допомогли?
Так, пані Вікторія, двадцять п'ять років, чверть віку пройшло, двадцять дев'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року перший літак з чорнобильськими дітьми приземлився в Гавані, в аеропорту імені Хосе Марті. Фідель Кастро особисто зустрічав кожну дитину, брав за руку з трапа літака і ставив її на землю. Сумно, що програма сьогодні, ми можемо так говорити, на листі ожидання, в форматі очікування. Але за ці роки чорнобильські діти на Кубі полікувалися, багатьом з них Куба повернула практично друге життя, десь двадцять чотири тисячі чорнобильських дітей. двадцять чотири тисячі.
Ну, це дуже багато, дуже багато.
І безкоштовно. Уявіть собі, операція по пересадці кісткового мозку коштує сто п'ятдесят тисяч доларів. Куба їх робила безкоштовно. Я пригадую, в дев'яносто другому році, коли мені випало вперше побувати на Кубі з телевізійною групою українського телебачення, ми зустрілися з хлопчиком, йому було років чотири, з батьком іде по території Тарара, а Тарара – це як у нас Артек. Будемо говорити, що такий в нас Артек наш, і досі будемо на цьому настоювати.
Таке містечко, так?
Так як наш Артек, так Тарара на березі океану. І от іде вулицею цього дитячого містечка, яке Фідель Кастро дав розпорядження віддати чорнобильським дітям, а це з першим рейсом були діти з Білорусі, Росії і України. Вже через рік Росія і Білорусія відмовились, я причин не знаю, відправляти дітей на Кубу.
Іде хлопчина з батьком, ми зупиняємось, і йде наш е, лікар Ілля Ємець, який е, певний час був міністром охорони здоров'я. Це дитячий кардіохірург, і його місце роботи – це дитяча кардіохірургія, а не міністерське крісло. От іде, ми здороваємося, у нас на камері збереглись ті кадри. Кажуть, от вчора, три дні тому чи чотири дні тому цьому хлопчику зробили операцію на серці, від якого відмовилась Німеччина, Україна, само собою, інші країни, Куба взяла його на цю операцію. Робив операцію кубинський кардіохірург і наш кардіохірург, Ілля Ємець. І ця дитина піднімає рубашечку, і на ній ще видно шов. Цей хлопець з нашої Троєщини, Роман Власов, наскільки я пригадую, так, він буде у нас, до речі, на акції в травні, про яку ми скажемо далі. І от Куба безкоштовно приймала наших дітей, і тільки десь в дві тисячі четвертому році, я пригадую, коли побував вперше наш президент України Леонід Кучма, чи в двохтисячному році.
Дещо не така там історія. Держава почала брати участь з боку, українська держава, в виконанні цієї програми, яка до цього часу, з дев'яностого року по дві тисячі третій рік, виконувалася молодіжним Чорнобильським фондом, громадською благодійною організацією за рахунок благодійних внесків. Після візиту у дев'яносто сьомому році делегації Верховної Ради України на чолі з Олександром Морозом і його зустріччю з керівництвом Куби, він пообіцяв, що Україна зробить все, щоб ця програма отримала державний статус. І завдяки його зусиллям вперше на дев'яносто восьмий рік були заплановані кошти із державного бюджету на витрати з транспортування дітей, хоча програми ще не було. І лише на дві тисячі третій рік, після постанови відповідної Верховної Ради, Кабінет міністрів затвердив державну програму лікування українських дітей на Кубі. Тобто програма з того часу стала спільною україно-кубинською програмою.
До речі, це в ті роки, коли Василь Васильович був народним депутатом України і очолював українсько-кубинську
Тобто Україна...
Міжпарламентську групу.
міжпарламентську групу. То була дуже потужна акція, і нарешті дійсно програма стала спільною. А до цього в кубинському бюджеті з дев'яностого року програма «Діти Чорнобиля» записана окремим рядком. Окремим. А Україна – нуль. Україна – пауза. І коли Куба страждала від нестачі продуктів, коли розвалився Радянський Союз, і Фідель Кастро особисто просив Леоніда Кравчука, президента України, допомогти Кубі харчами, зерном, продуктами. І приїжджав сюди міністр охорони здоров'я Куби. Я з ним разом був тоді виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Звягільського, я як президент Асоціації дружби Україна-Куба. І пан Звягільський каже, ну, Куба готова дати ліки потужні, гепатит С і так далі, і так далі, вони лікують масу хвороб. Даємо ліки, а ви дайте нам хліба, дайте нам зерна, дайте продуктів. Звягільський тоді сказав, а що я буду туди в колгоспи давати ліки, От на цьому. І тоді в мене була, до речі, публікація в «Голосі України», де я зазначав, що Корея дала дві барки з зерном Кубі тоді, а Україна, діти якої лікувалися вже не один рік там безкоштовно, не дала тоді нічого.
Безплатно.
Отак, отакий був жарт.
Ні, це не зовсім точно, тому що держава не дала, а пожертвування е, громадських організацій, державних підприємств, які
Дер-, держава. А Україна... <laughs> Да. І,
Це те, що відбувається зараз фактично.
збирали, да, сухе молоко збирали, білизну збирали, е, е, комплекти білизни, е,
Що...
до речі, я ще додам, Олександр Олександрович Омельченко, міський голова тоді, допомагав ремонтувати своїми будівельними матеріалами на Кубі, ремонтувати будиночки, де жили наші діти, допомагав іншими ще методами, щоб допомогти Кубі.
зерно.
Отаке було теж.
А взагалі, от скільки за цей час Куба витратила на лікування українських дітей, скільки українська держава?
За,
Якщо
От є у нас цифра, яка фігурує у нас недавно, ми в кінці березня, якраз на другий день після річниці, проводили прес-конференцію у Укрінформі, і журналістам ми оцю цифру навели.
да.
Куба витратила на цю програму понад триста п'ятдесят мільйонів доларів. США, триста п'ятдесят мільйонів. Тоді, коли Україна теж підрахували, вона дала тридцять, держава Україна, близько тридцяти мільйонів гривень.
саме держава.
Ну, то уявіть собі, яка ситуація. В основному це була оплата на транспортування хворих дітей.
Тоді треба...
А лікування все, харчування все їхнє.
Все, все йшло. Тоді треба казати не українсько-кубинська програма, а кубинсько-українська, тому що з українського боку це хворі діти, а там фактично все. Взагалі, оця програма, вона унікальна щодо багатьох аспектів. Перше, мабуть, найголовніше, це те, що Куба першою і безоплатно лікувала українських дітей. І враховуючи це, наскільки там, ну, такий скромний рівень життя, це, можна сказати, подвиг кубинського народу. І взагалі багато людей питають і не знаходять відповіді, чому, чому Куба це робила.
Я хотів би пояснити, це пов'язано з тим, що Куба від, віднеслась так до українських дітей, тому що вона так відносилась до
Тобто це Фіделя Кастро особисто співчуття.
Вона пам'ятає те, що зробила Україна для Куби.
власних дітей.
Пам'ятає добре. І наші воїни там були, і наша допомога матеріальна була, і досі наші трактори, там, досі наші міндобрива, ми бачимо це по садах.
Крази,
І ще що?
крази, машини,
І, можливо, знаєте, ще причина в тому, тому що я знаю, що Куба, от вони, така державна політика дуже велике значення приділяє саме освіті і охороні здоров'я, що медицина там на найвищому рівні.
ани і, і відношенню до дітей. Діти – найвища цінність для кубинської держави. Я хотів би ще раз підкреслити, що кубинці так віднеслись до українських дітей, тому що вони так відносяться до власних дітей. В країні створені умови для того, щоб діти мали все необхідне для розвитку. Незважаючи на те, що дуже складні були економічні умови, вони зараз в, в стані продовження блокади з боку США зберігаються. Але кожна дитина, яка йде в школу, Отримує безплатно всі підручники, отримує форму, отримує взуття, отримує харчування протягом дня. Тобто батьки, які відправляють дитину в школу, вони впевнені, що з
І не хвилюються, так?
Спокійно.
дитиною все гаразд. Не кажучи вже, що були і забезпечені певні пайки фінансування для всіх дітей від народження. Харчові набори, які отримувала кожна дитина. Тобто жодна дитина на Кубі при будь-яких умовах не мала можливості померти від голоду. Тобто це було державне піклування. І це норма для кубинців. І тому і українських дітей вони сприймали як власних дітей. І ми бачили це спілкування, цю турботу за кожну дитину. Я хотів би підкреслити, що приблизно третина дітей, які приїжджали по цій програмі, це були дити, діти із сиротинців українських, з дитячих будинків. І ми бачили, вони які затиснуті приїжджають, такі з-під лоба дивляться на всіх. І як кубинські фахівці-психологи розкривали цих дітей, тому що вони вважають, що психологічний стан являється найважливішою умовою для лікування будь-якої хвороби. І буквально через один-два місяці дивишся, а ці діти вже розмовляють іспанською мовою, а вони вже танцюють латиноамериканські танці, а вони вже співають пісень. І оце розкриття внутрішнього світу, розкріпачення, можна сказати, дітей, створювало підвалини для того, щоб лікування спрацьовувало. Але крім того, там дійсно є унікальні природні умови, якраз в лікувальному центрі Тарара, які одні з небагатьох в світі, які сприяють в лікуванні таких хвороб, як вітіліго і алопеція, які практично не лікуються в інших умовах.
Ніде не лікуються.
І це дуже важливо, але головне, це дійсно дуже високий рівень кубинської медицини, яка навіть для нас зараз показує, що повернення до програми, яка була призупинена тимчасово в дванадцятому році для того, щоб узгодити умови участі обох країн у виконанні цієї програми. І були зроблені перші кроки по узгодженні на рівні кабінетів міністрів, урядів, на рівні Міністерства охорони здоров'я. І вже були певні узгоджені деталі продовження цієї програми. На жаль, чотирнадцятий рік зупинив всі ці процеси. І зараз в плані Міністерства охорони здоров'я України є продовження цих перемовин для того, щоб відновити програму. Оскільки дійсно для багатьох хворих дітей в Україні це фактично єдиний шанс зберегти своє життя.
І, до речі, ця тема була е, основною і під час нашої прес-конференції, вона виноситься на шістнадцяте травня. Василь Васильович, як ідеолог е, майбутньої цієї конференції всеукраїнської, е, Виноситься ця тема, щоб загострити, привернути увагу громадськості, владних структур до цієї проблеми. Тому що дійсно ми вже бачимо, діти цих дітей, які лікувались на Кубі, теж страждають подібними захворюваннями. Тому ця програма має бути продовжена в інтересах України і Куби. Куба чому? Коли прийшов до влади Рауль Кастро, він переглянув всі благочинні програми, які існували в них. двадцять дві програми існували на Кубі, оці безкоштовні благодійні. Вони всі переглянули і сказали, нема проблем. Ми будемо для Латинської Америки робити операції на оці. До речі, в Венесуелі вони зробили десять тисяч операцій на оці. Безкоштовно. Але там порадилися, тому що треба якось виходити з економічної кризи теж. Вони скоротили п'ятдесят тисяч державних службовців. Але ці державні службовці дуже порядні люди на Кубі. І Рауль сказав, треба ж їм якось далі жити, давайте дамо їм кредити безпроцентні.
На від-, на відміну від...
Але кредити де взяти? От переглянули ці всі програми. Давайте допомагати всім країнам з медичної точки зору, але треба, щоб нам оплачували цим лікарям, якісь відрядження і так далі. Це дійшло й до української програми «Діти Чорнобиля». І коли президент Янукович колишній побував там, він дав добро, каже, да, ми переглянемо, будемо допомагати. І отак, як сказав Василь Васильович, тасувалось, тусувалося, цифра туди-сюди, туди-сюди, і вона зупинилася в чотирнадцятому році зовсім. Але сьогодні і посольство Республіки Куба, і наше Міністерство охорони здоров'я, і в уряді, і люди, які зацікавлені, до речі, в Верховній Раді створена група е, українсько-кубинська теж, ініціатори, які цю тему хочуть тримати міцно в руках і допомагати реалізувати продовження далі програми. Я думаю, що є майбутнє цієї програми.
Тобто за ці чотири роки жодна дитина Украї-, з України...
Ну, вся програма закрита.
Три.
Хоч там існувала в одинадцятому році, це кінець року був, дві тисячі дванадцятий уже кінець.
З одинадцятого року. В грудні. Останні діти виїхали в грудні одинадцятого року.
дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, четвертий рік.
Які умови участі української сторони? Це п'ятдесят на п'ятдесят чи як, які
От зараз уже ні.
Вона
домовилися?
Зараз уже узгоджено, ну, те, що було попередньо узгоджено, це
узгоджується, ми не будемо в цифри входити.
На яких умовах Куба хоче продовжувати?
Куба хоче, щоб Україна взяла на себе фінансування, транспортування дітей і також їх проживання. Харчування і лікування кубинська сторона буде здійснювати за рахунок власних коштів. Оці речі потрібно узгодити для того, щоб зрушити процес з місця. Він настільки важливий, що трудно, навіть складно це передати. За, із цих двадцяти чотирьох тисяч, які побували на Кубі, сотням Куба врятувала життя.
От, до речі, хотіла спитати про співвідношення таке, от і, і, і скільки дітей вилікувалося, скільки їм це допомогло?
Майже всім допомогло, майже всім вилікувалося, але є певні хвороби, наприклад, лейкемія.
Тобто дев'яносто дев'ять відсотків.
Діти виліковуються, повертаються в Україну, і в них закінчується ремісія, і знову рецидив.
І знову треба їхати, так?
І вони знову повертаються, знову проходять лікування, повертаються, тому що вплив Чорнобиля, складна екологічна ситуація і більш низький рівень розвитку системи охорони здоров'я призводить до того, що не існує фактично зараз програм реабілітації дітей, що потребують. Я хотів би сказати, ось ми готуємо цю всеукраїнську науково-практичну конференцію, яка відбудеться шістнадцятого травня в Києві, і на, до якої залучаються ті, хто пройшов через програму лікування на Кубу.
Тобто діти, ви запросили дітей, медиків, хто ще?
Ну, вони вже не діти.
У- Вже дорослі, з
Ну вже не діти, вже
Так,
дітьми.
дорослі, так, так, так.
так, фахівців з питань онкології, з питань радіології, з питань лікування дитячих хвороб, з питань педіатрії.
Тобто люди, які були так.
Всі зберуться там для того, щоб оцінити необхідність і нагальність продовження цієї програми, оскільки фактично вплив Чорнобиля е, дуже складний, тому що він порушує генофонд українського народу. І для того, щоб зменшити цю трансформацію, зберегти, ось Віктор Володимирович казав, що спадковими стали захворювання, які спричинила Чорнобильська катастрофа. І ось у нас діти, які пройшли через цю програму, зараз в оргкомітеті цієї конференції, і дехто з них зараз проходить хіміотерапію, тому що в них рецидив захворювання, дехто вже пішов з життя, тому що програма не була продовжена. А дехто зберіг життя, тому що він залишився жити на Кубі. У нас є такі приклади.
Да.
Володя Руденко, який багато років лікувався від лейкемії,
І сім'я його вся була там, і тому вони сина тримали там, бо тільки повертався він в Україну, знов рецидив, повертався, він залишився там, одружився, пішов в університет гаванський.
вивчився на медика,
<laughs> Да.
І продовжує таку
Отак.
так, і продовжує допомагати іншим людям.
благородну справу.
Тому, користуючись цією нагодою, ми хотіли би звернутися до тих, хто нас бачить і чує, і хто проходив через програму лікування на Кубу, на Кубі, звертайтеся, дзвоніть до нашої контактної особи, до Паламарчук Юлії, на її телефон нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот тридцять дев'ять вісімдесят шість п'ятдесят вісім і приїжджайте, беріть
Телефон на екрані, до речі, да.
Так, телефон на екрані, будь ласка.
участь в роботі нашої конференції, оскільки на цій конференції також планується створення громадського об'єднання «Діти Тарара» для того, для того, щоб спільно захищати свої права і законні інтереси, для того, щоб сприяти тому, щоб програма була відновлена.
Діти Тарара, діти України. Конференція.
Я хотів би сказати навіть деяку парадоксальну річ. Ця програма має бути відновлена, тому що лікування на Кубі зараз дешевше для українців, ніж лікування для українців в Україні.
До речі, я хотів би ще сказати таку деталь. Нам дуже щиро запропонував місце проведення конференції директор Інституту радіології пан Базіка, і ми йому щиро за це вдячні.
І його фахівці будуть
І його фахівці виступають з доповідями.
науково розкривати вплив Чорнобильської катастрофи в сучасних умовах. Це найголовніша тема – стан впливу Чорнобильської катастрофи на здоров'я населення України в нинішніх умовах, особливо дітей.
А давайте, до речі, про це проговоримо, тому що якось останнім часом Чорнобиль звучить в контексті минулого. Тобто, як хтось сказав, що у Чорнобиля минулого немає. І дуже мало, наскільки я знаю, проводяться таких досліджень от про наслідки, як Чорнобиль зараз впливає на сучасних дітей, дітей, тих дітей, які, зокрема, проходили лікування на Кубі. Що відомо? Є яка, яка динаміка хворих, вони збільшується чи зменшується кількість хворих?
От на всі ці питання дасть відповіді фахова команда, яка буде шістнадцятого травня. У нас ми запрошуємо телебачення туди. Чітко, цифрами, фактами.
Скажіть тоді адресу.
Інститут радіології, він знаходиться у нас на...
Так, це е, Національний науковий центр радіаційної медицини Академії наук України, Академії медичних наук України, який знаходиться е, по проспекті Перемоги сто дев'ятнадцять сто двадцять один, перший корпус. Там буде проходити конференція. Я хотів би звернути увагу на ті дані, які дає е, Інститут педіатрії, акушерства і гінекології, який готує щорічно доповідь «Стан здоров'я дітей України». За останні роки рівень захворювань, хронічних захворювань серед дітей шкільного віку різко збільшився. Особливо це стосується гіперплазії щитовидної залози, гематологічних захворювань. І фактично ми маємо ситуацію, коли багато хвороб стають хронічними у дітей набагато раніше, ніж це було в попередні роки. І е, навіть такий простий приклад, коли кубинські лікарі обслідують дітей, що прибувають, вони їм роблять комплексне дослідження, виявляється, що вісімдесят п'ять відсотків українських дітей страждають карієсом зубів. І це також результат впливу Чорнобильської катастрофи.
Впливає, так?
До речі, цими проблемами дуже переймається доктор медичних наук, професор Віктор Петрович Неділько, який в ті перші роки був на Кубі особисто, і він візьме участь у нашій конференції, виступить з доповіддю.
Так.
Я ще хотів сказати ще таку деталь.
Теж цікаво послухати, так?
Ми говоримо про програму «Діти Чорнобиля», двадцять п'ять років їй, і я не можу не згадати, хто був біля керма цієї організації.
Олександр Федорович Божко, вихованець Ц К Комсомолу, який був направлений, одержав вотум довіри від Ц К Комсомолу і організував цю справу. двадцять з лишнім років він займався проблемою чорнобильських дітей. І він буде брати участь, він почесний голова Міжнародного Чорнобильського фонду, оскільки ми говоримо про те, що ця програма має відновитися в новій іпостасі, в новій якості, на зацікавленістю обох сторін. Куба в такій же ситуації критично економічно, як і ми, але треба це все разом робити, тому що діти – це найголовніше. Діти для Куби це як
Ну, Куба трошки в кращій ситуації, тому що,
Нічому.
у них немає...
на відміну від України, Куба пройшла спеціальний період, особливий період в мирний час, і вони вийшли у дві тисячі сьомому році на позник, показники В В П дев'яносто першого року.
<laughs>
Україна до цих пір ще не вийшла на ці показники. Тобто система організації економіки там набагато ефективніша, ніж в Україні, якщо брати за основу цей критерій. Я б хотів сказати, що е, дружба між народами України і Куби є настільки важливою і традиційним фактором, який впливає на відношення між нашими країнами, що Україна також підтримувала Кубу в її складному становищі. Скільки разів на сесії Організації Об'єднаних Націй делегація України підтримувала резолюцію, яку вносила Кубу щодо відміни фінансової, економічної, торгівельної блокади. І цей дипломатичний бій, який Куба протягом п'ятдесяти років тримала, дає зараз результати. Іде послабшення цієї блокади. Почалися переговори з Сполученими Штатами Америки.
Вже Барак Обама зустрівся з Раулем Кастро.
Так, і ведуться перемовини про відкриття посольств обох країн. І таким чином це також перемога Куби, до якої руку доклав український народ і українська держава.
Так.
Тобто у нас...
І українське телебачення, до речі, хочу сказати, скільки ми зробили, і мої колеги, програм з Куби, дали інформацію для України, для громадян України, і досі телефонують на радіо українське, я знаю, мої колеги розповідають, а як діти Чорнобиля, вони лікуються зараз чи ні? Хочуть знати цю інформацію. На превеликий
Я знаю, що ви створили фільм «Тарара дарує надію», і скоро його можна, можна побачити буде в Ютубі «Тарара дарує надію». Там дійсно переданий дуже гарно цей дух, дух, так, такий кубинський дух дружби.
Плюс ще один фільм «Віч-на-віч з Кубою» зробили наші колеги Світлана Вишневська із своїми колегами, оператором Олександром Стратійчуком і режисер, хто в нас був тоді на Кубі, Юля, так.
Віч-на-віч з Кубою, це дев'яносто сьомий рік, Всесвітній фестиваль молоді й студентів. І там фрагмент був з Тарара, де ми показали дітей, які там лікуються, які одержують нове здоров'я.
Але треба сказати, що не завжди відношення влади до цієї програми було рівним. Були періоди, коли влада намагалась...
Ви маєте на увазі української влади чи якоїсь?
Да, української влади.
А чому так?
Один з віце-прем'єр-міністрів, не буду називати його прізвище, сказав, не треба нам лікувати дітей на Кубі, у нас є Крим, отам будемо, відкриємо центр і так далі.
Це нерозуміння проблеми.
Ні коштів, нічого, таке було.
Але тоді настільки піднялась суспільна думка на
Нерозуміння проблеми.
Да.
захист цієї програми, почалися пікетування адміністрації президента для того, щоб відновити, і багато людей відкрилися як друзі Куби і допомагали Кубі. Я хотів би підкреслити безпосередню участь першого уповноваженого Верховної Ради України Ніни Іванівни Карпачової, яка особисто зустрічалася з президентом для того, щоб пояснити і переконати необхідність продовження цієї програми.
Переконати, так?
І вона була продовжена.
Ви знаєте, закінчився наш, наш ефірний час. На жаль, тема об'ємна. Дійсно, думаю, хто зацікавився, може приходити, давайте нагадаємо, п'ятнадцятого травня, шістнадцятого травня, так, і послухати дійсно на цю науково-практичну конференцію.
шістнадцятого травня.
Мені б дуже хотілося побажати, щоб українська влада, українська держава так само прагнула оздоровити українських дітей, як це робить Куба. І дякую вам за участь у програмі. Вам, Вікторе Володимировичу, вам, Василю Васильовичу.
Спасибі, Вікторія.
Дякую вам також.
Нагадаю,
До наступних зустрічей в ефірі.
так, більш оптимістичними новинами. Так, нагадаю, сьогодні нашими гостями були Віктор Пасак, президент Асоціації дружби Україна-Куба, та Василь Терещук, віце-президент Асоціації дружби Україна-Куба. А ми з вами зустрінемося наступного четверга.